І так продовжується мій робочий день. І сьогодні, знаєте, я так от е, якось не бачу потреби такого викладати про цей е, трактор е, відео, тому що він дуже популярний, всі все про нього знають, мені про нього е, його сторонники говорять, та я не один його з'їздив, давай мені знов його. Тому це відео в першу чергу для цих людей, що в мене такий трактор є, я вам можу його теж запропонувати, що, щоб їздили далі. Це як, як, це як сторонники Мерседеса, поклонники. На Мерседесах будуть все життя їздити. Так само є такі, видно, механізатори, які вибрав одну модель і будуть все, все життя їздити на цій моделі. І, значить, ну це добре. І люди, які теж подумають, щось би, щось би можна було б змінити в цій житті, тож не трактор, то не жінка. Розумієте, що один раз женився і цей мусиш все <laughs> життя з одною жінкою жити. Трактор можна поміняти. І так, поїхали. І так, ось він, наш легендарний DONGFENG, один з перших представників міні-тракторів китайського виробництва, який зайшов у нас на, на неньку Україну багато, прибагато років. Ну, не, не ця модель, а іменно от DONGFENG. Оце. А це вже модель іде двадцять чотири кінські сили, чотири на чотири, на, широк, на широких колесах шість з половиною на шістнадцять, одинадцять, два на двадцять чотири. Значить, армія є цих прихильників цього бренду і виробника. Значить, що, але я мушу все рівно нагадаю про цей трактор, хто перше почув, хто, хто хоче купити. Значить, ка ве двигун, ка ем двигун, який, ну, просто на, на всіх, на всіх преміум класах тракторах встановлений, надійний, в першу чергу він є трьохциліндровий, без турбокомпресора, з водяним охолодженням. Значить, тисяча двісті кілограм важить, чотири на один коробка, через, значить, получається, через понижаючу, вона буде у нас вісім вперед, два назад. Тут є, значить, що тут такого цікавого ще момент. Саме головна фішка цього ж тут же ж іде е, трансмісія і, е, і бак гідрав... для гідравліку тут спі, спільний, тому це сюди треба заливати гідротрансмісійна олива, є така спеціальна. Ну, хтось робить камазовське е, зимою, е, цей, чуть ли якийсь цей Т сімнадцять е, на літо, щоб було. Ну, експериментують, це ваше право, але є спеціальна, спеціальна олива, тому прошу її використовувати. Вона, звісно, дорога, вона використовується на всіх багатьох іномарках. Це John Deere, Case, там, де гідротрансмісійна олива, тому не пошкодуйте, щоб Хлопці її мають, знають, хто, про що я говорю. Значить, бачите, да? Трансмісійні, е, трансмісія його, донфенговська. Значить, що ще таке цікаво? Значить, е, да, передні мости масивні, е, їхнє класичне розміщення, е, од, од, одноштоковий циліндр на управління. Чую, що добре, чую, що погане. Що все-таки двоштоковий краще себе рекомендує. Вам видніше. Не їздив, не можу сказати. Але, напевно, напевно, там же ж теж розраховують щось, на щось розраховують, щоб воно експлуатувалось надійно. І якби щось було погане, дійсно, вже, певно, щоб змінили конструкцію. Ну, так я думаю. Переходимо сюди. Значить, два, два е, гідронасоса на рулі, на навіску. Отак воно все тут, ну, гарно все заармовано, надійно через трубки. Значить, оце вон там іде, оце, оце, оце йде фільтр е, на гідротрансмісійну оливу, де е, з електромагнітним клапаном, де вам будуть ті частинки виловлювати, щоб е, працювали ваші всі навіски, шестерні, щоб все крутилося нормально. Так що, от так тут є. Значить, сюди навіска дійсно хороша, виглядає мощно, надійно, що послужить. ВОМ, ВОМ, ВОМ тут на п'ятсот сорок і на сімсот тридцять оборотів. Хватає. Змі... Дійсно кажу, якби щось було погано, то б змінили би. Сцепка, бачите, нижня є. Давайте, ну я певно, що все-таки, знаєте, раз це ми маємо такого легендарного трактора, розкрученого всіма маркетологами, певно, що світу. Ми його заведемо. Руль гарно вивертає, нічого не скажеш. Тоже легенько, ви знаєте. Тут все класично. Нема тої такої детонації, що от він холодний, ритмічно працює. Значить, включу я першу. Бачите, плавненько рушу. Просто граючись.
Я от ногами, я не газую. Він сам їде на першій передачі. Не знаю, повишена, понижена, повишена. Собі їде. Чуєте, як працює двигун. Не рохкає, не крокає, як ви мені коментуєте. Спокійненько робить. Напевно, цим і бере. Напевно, цим і бере своїх, своїх хлопців, які їздять. Поїздили пару сезонів, продали, купили новий. Рекомендують іншим хлопцям, які теж вже де щось на чомусь наїздились, намучилися. От такий він, Донфенг. Тому буду радий вам його продати. Щось може прокоментуйте, будь ласка. А то тільки в одних коментарях пиши ціну, напиши ціну. А от не напишу, бо мені важливо теж спілкування. А то буду писати всім листи, то що то воно буде, як почта буде працювати. Все, гарного, вдалого дня. О, заглушив через заглушку. Е, такий постскриптум про Донфенг, те, що я е, сьогодні е, відео знімав. Знаєте, це ну, з таких от плюсів, певно, що однозначно плюсів, оскільки це, ну, популярна модель, масова модель, її багато в Україні. І, відповідно, наші товаровиробники українські е, це зрозуміли, і, відповідно, до нього виготовлюється багато-прибагато всяких речей корисних, такі як кабіни, такі як фронтальні навантажувачі, всякі щітки для, для прибирання бруківки, там, другий, всілякі відвали для очистки снігу. Тобто, ну, дуже-дуже такого багато корисних, корисних речей, які, скажімо, незамінні будуть вам в господарстві, на виробництві, будь-де там в лісовому господарстві. Тому зважте на це теж, що у нас таке є от такий момент. Все, тепер все сказав.